У першому чемпіонському бою зійшлися дві легенди жіночого М М А. тридцятишестирічна китайська суперзірка Джан Вейлі, яка несподівано піднялася з мінімальної ваги, де була там чемпіонкою, заради спроби завоювання титулу в тридцятисемирічної киргизької машини Валентини Шевченко, досвідченої чемпіонки, що вже давно стала еталоном техніки і ментальної стійкості. З перших секунд стало зрозуміло: Вейлі не готова до такої сили. Шевченко забрала бій під повний контроль, демонструючи майстер-клас у боротьбі, численні переведення в партер, глухий контроль у сайд-контролі і повне домінування у клінчі. У стійці картина була не кращою. Валентина спокійно розстрілювала суперницю джебами, лоу-кіками, ударами коліном, виглядала сильнішою, точнішою та спокійнішою. Вейлі ж, яка звикла бути фізичною пані у своїй ваговій категорії, буквально губилася під натиском сили й досвіду Шевченко. Підсумок був неминучим: одноголосне рішення суддів п'ятдесят сорок п'ять на користь Валентини. Абсолютне домінування і нуль шансів.